До нас звернулись наші партнери «RAZOM for Ukraine» і запропонували реалізувати проект встановлення станції очистки води в одному з закладів охорони здоров'я Херсонської області. Сьогодні ми знаходимося на виробництві таких очисних станцій і забираємо станцію, яка найближчим часом буде встановлена для забезпечення питною водою один з закладів охорони здоров'я Херсонської області. Наша організація планує і надалі продовжувати цей проект для того, щоб кожен громадянин нашої держави, кожен заклад охорони здоров'я мав доступ до питної води.
Ця станція очистки води може переробляти п'ятсот літрів води за годину. Вона вже невдовзі їде в один з медичних закладів Херсону для забезпечення потреб цієї лікарні і її функціонування. Ми надзвичайно вдячні всім донорам, тим, хто працює над цим проектом, тим, хто працює на місцях, для того, щоб реалізувати такі системи очистки води і наблизити нашу перемогу.